А, это у тебя невидимый волшебный фломастер. Смотри. Дж-дж-дж.
Безпечний простір для дітей-переселенців та волонтерів облаштували у великій кімнаті одного з бомбосховищ.
IRC – це комітет спасіння, який заснував ще Альберт Ейнштейн у 1933 році, допоміг нам відкрити цей простір. Безпечний простір для дітей в часи війни, простір для тимчасового перебування "Рожева панама".
Назву позичили у відомого гурту «Калуш». А ще панамка – це символ дитинства, турботи та захисту.
Чтоб мама ходила на работу.
Щоб батьки могли шукати роботу, працювати, а діти тим часом перебували в безпеці та під наглядом.
Мы только недавно нашли это место. Здесь же и помещение, оборудование как укрытие. Написано, что здесь укрытие, здесь безопасно.
Автори проєкту «Рожева панама» мають ще одну мету.
Діти, які приїхали сюди, вони втратили не тільки дім, вони втратили звичне середовище. І дитинство так трошки поламалося. Нам хочеться його пофіксити.
Соціальні педагоги «Рожевої панами» називають себе фіксиками, тому одразу стають своїми для маленьких відвідувачів. У кожного з дітей своя історія приїзду в Дніпро. Ось ця маленька дівчинка з Авдіївки має відповідь на питання, чому вони поїхали з рідного міста.
В Авдеевке поломалась дорога, и машины не могут ехать, поэтому мы уехали.
Обрати єдину програму навчання для дітей з різним рівнем підготовки складно. «Рожева панама» – це не школа і не дитячий садочок, тому доводиться використовувати індивідуальний підхід.
Приходить дитина сюди елементарно там онлайн уроки робить і розуміє, що складно, не впорається, то ми можемо з цим теж допомогти, але це не першочергове завдання, звісно. Першочергове – це обнімашки, розмови душевні, ігри.
Можливо, через гру вивчати англійську, математику, навчитися грати в шахи, спокійно спілкуватися або відпочивати за потреби. Щоб долучитися до центру, потрібно заповнити анкету для батьків або інших дорослих, відповідальних за дитину. Деталі можна дізнатися за телефоном. Номер бачите на вашому екрані. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.